Старенька померла від колото-різаних ран черевної порожнини. У її помешканні виявили сліди, залишені злочинцем під час проникнення у хату через вікно. Також були сліди крові на посуді жертви. В ході розкриття цього злочину поліцейські спочатку допитали всіх раніше судимих та причетних до насильства у сім'ї довколишніх мешканців. У поле зору потрапив двадцятидворічний сторож, в якого були порізи на руках.
Було поріз на долоні, скажімо так, предметом, який міг відповідати до залишків так, скла, уламків. От. І крім того, у нього було збито зовнішні частини рук, та як залишені від ударів до будь-яких твердих предметів. На початку перевірки цієї особи було встановлено, що він заявив, що тілесні ушкодження він отримав під час бійки з рідним братом.
Та версії брата не співпадали з показами підозрюваного. Так правоохоронці вийшли на зловмисника. Під час затримання він заперечував свою причетність, але все-таки зізнався. Підозрюваний і жертва проживали на відстані п'ятсот метрів один від одного. Коли хлопець вживав алкоголь, то ставав неадекватним. При попередньому огляді жертви виникла підозра ще й зґвалтування, але інформація підтвердиться лише після висновку судмедекспертів.
Говорити кінцево про ці речі ми зможемо тільки після закінчення ряду експертиз, судово-медичних, криміналістичних. Якщо буде доведено експертизами і іншими слідчими діями, що він вчинив зґвалтування потерпілої, то кваліфікація буде змінена на частину другу статті сто п'ятнадцятої.
Раніше судимому вбивці загрожує від десяти років позбавлення волі і до пожиттєвого ув'язнення. Слід зауважити, що з помешкання старенької, яка раніше працювала акушеркою, нічого не зникло. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.